Вітаю! Сьогодні розповім вам про функцію See Me Home, яка є в автомобілі Renault Zoe. Ця функція є не лише в цьому автомобілі, а якщо у вас були вже марки Renault інші автомобілі, то ви, мабуть, про неї також знаєте. Якщо Zoe – це ваш перший автомобіль марки Renault, тоді, можливо, ви про цю функцію не знали, і сьогодні я вам про неї розповім. Що робить ця функція? Ця функція дозволяє вам підсвітити дорогу. Якщо ви приїхали вже додому і живете в приватному будинку, ви можете на деякий час увімкнути фари автомобіля і підсвітити собі дорогу до дверей. Або вийти з гаража, або, наприклад, коли ви ставите ввечері автомобіль на зарядку. Щоб активувати дану функцію, у нас при заглушеному двигуні має перемикач світла бути на авто або вимкнено, і активація здійснюється натисканням, так як ми вмикаємо дальнє світло чи блимаємо дальнім світлом. Кожне натискання додає до тридцяти секунд і можна так максимум додати дві хвилини. Ось, продемонструю. Ввімкнулось тридцять секунд і додаємо до двох хвилин. Ось. Якщо ви функцію вмик-, включили випадково, наприклад, зачепили рычажок, то щоб вимкнути, потрібно лише переключити положення в будь-яке інше і повернути назад. Ось. Оп. Все. Вимкнулось. Ось. Це наразі все, що хотів вам розповісти. Вдалого користування.